Для бульйону я використовую невелике ціле курча. Роблю кільцьові надрізи навколо суглобів, намацую кіль і роблю два надрізи до ребер вздовж нього. Основа смаку бульйону не м'ясо, а хрящі, шкіра та інші частини, де багато колагену. Тож робимо їх максимально доступними для води. Ріжемо корінь селери. Навіть якщо бульйон потрібен для супу, розділіть свої овочі на бульйонні і супові. Бульйонні ріжемо великими шматками. Цибулю на бульйон вкидаємо із шкаралупою. Вона дає додатковий смак та колір. Для зручності я перев'язую пучок зелені резинкою або кулінарною ниткою. На перший бульйон наливаю гарячу воду і ставлю на великий вогонь. Через десять-п'ятнадцять хвилин після закипання виймаю курочку і виливаю цю брудну та непривабливу жижу. Саму курочку промиваю під краном. Набираю холодну воду, на найменшій комфорці і вогні починаю варити вже чистовий бульйон. Овочі одразу закладаю разом з куркою. Їх тому і треба розділяти, адже після варки бульйону в суп вони не підуть. Солі даю одразу із куркою, адже куряче м'ясо у подальшому буду використовувати. На одну бульку і забуваємо за каструлю. За годину я виймаю зелень і додаю кілька горошин духмяного перцю. Ще за годину виймаємо з каструлі курку з овочами, і бульйон готовий перетворитися на черговий кулінарний шедевр, наприклад, на соус, суп чи ризотто. Як приготувати яке, я нещодавно розповідав на цьому каналі. Хай смакує! Па-па!